Коли на душі стає сумно, зупинись, зроби глибокий вдих і видих. Подумай про чашку гарячого чаю, яка гріє твої долоні, про погляд коханої людини, спокійний, ніжний, наповнений світлом. Уяви м'який плед, що гортає твої плечі, і лагідне світло осені, що торкається шкіри, наче теплий дотик Всесвіту. Нехай твої думки стають шовковими, нехай вони торкаються душі, як промінь ранкового сонця, як рука, що мовчки каже: «Я поруч». Думай про добро, думай про тепло, і нехай цей спокій розливається всередині тихо, м'яко, впевнено. Ти вдома, ти в теплі, ти у своїх думках, там, де добре.